У дві тисячі двадцять четвертому році Міністерство освіти і науки України планує об'єднати заклади вищої освіти у рамках оптимізації мережі. Такий процес розпочався і у Житомирі. Поліський національний та Житомирський державний університет імені Івана Франка стане одним закладом освіти.
Вже чітко визначено критерії для об'єднання. Тобто, скажімо, якщо предметно говорити про Житомир, Житомир в категорії міст з населенням там категорії від ста до трьохсот п'ятдесяти тисяч, тобто позиція міністерства, що в таких містах має бути не більше двох університетів.
Ректор Поліського національного університету таке рішення вважає позитивним, адже освітні програми майже не перекликаються, тож об'єднаний заклад вищої освіти матиме їх близько ста вісімдесяти. Свої пропозиції вже направили до МОН, це стосується і назви майбутнього вишу.
Ми не хочемо, по-перше, втратити бренд Поліський, тому що всі знають Житомирщину по славетній дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій Поліській сьогодні бригаді, футбольний клуб Полісся, тому це вже бренд території, тому відмовлятись від нього це було б неправильно. Але щоб врахувати традиції університет, університету Івана Франка, ми теж говоримо, що може бути комбінована назва там Поліський національний імені Івана Франка.
Університети пропонують і свій варіант ректорату.
Ми пропонували модель, що на сьогоднішній день, скажімо, три проректора зі сторони університету Івана Франка, два проректора зі сторони Поліського університету, ну і, і ректор поки що діючий, то три на три. Вчена рада, як основний орган, скажімо, законодавчий на рівні університету, п'ятдесят на п'ятдесят. Де територіально це буде розміщуватися там ректорат, це питання можна обговорювати, це не принципово.
Скорочення працівників планують мінімальне, адже обсяг роботи збільшиться. Викладачі ж коментують, виходити з зони комфорту буде важко, але до таких змін готові.
Якщо про себе думати, не озвучити, хотів би, щоб залишилось так, як є, тому що це зона комфорту, всі привикли навіть до своїх кабінетів, до, до всього цього. І тут кожна реформа це сприймається на не геть позитивно. Тому, звичайно, викладачі не будуть озвучувати, але вони ж хотілися, мабуть, хотіли би, щоб воно залишилося так, як є. Але я впевнений, що якщо об'єднати, то окремі кафедри деякі об'єднаються, і це їхній потенціал від цього тільки, тільки зросте.
Коли відбудеться об'єднання, поки невідомо, адже чекають на рішення Міносвіти. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.